Вогняні фонтани, тріщина у кілька кілометрів, зруйновані будинки, сотні жертв та постраждалих. Світ накрило катаклізмами. В Ісландії почалося велике виверження вулкана, а Китай сколихнув потужний землетрус. Просто зараз дізнаєтесь усі подробиці. Ви на фабриці новин, я Юрій Бібік. Починаємо. У Китаї близько опівночі вівторка стався землетрус магнітудою в 6,2. Сталося це у віддаленому гірському окрузі у північно-західній китайській провінції Ганьсу. На кадрах, оприлюднених в мережі, видно зруйновані будинки та мешканців, які стоять на відкритому просторі. Прокинувшись від землетрусу, люди у паніці залишили свої будинки та виїжджали на відкриті території задля безпеки. Подивимось.
房子光有这，这个楼房有他给就哎呀，看个人，看那，真是大这，全部这，有他就有他就他就直接。
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh。家人们看，这边的房子全部倒塌了。
Внаслідок землетрусу померло щонайменше 118 людей, ще сотні травмовані. В зону лиха направили близько 2000 рятувальників з пожежної служби, також професійних аварійно-рятувальних команд. До робіт долучили військових і поліцію. Район лиха знаходиться у високогірному регіоні, і зараз там дуже холодна погода, тому рятувальні роботи спрямовані на запобігання уторинних катастроф. За даними агентства, сьогодні вранці недалеко від місця, де стався землетрус, температура сягнула мінус 14. Через морози погода стала найбільшою складністю в рятувальних операціях. Наразі землетрус спричинив більше сотні смертей саме в провінції Ганьсу та більше 10 в провінції Цінхай, а також пошкодив інфраструктуру, зокрема водопостачання, електрику, транспорт і зв'язок. Місцева влада повідомила, що зруйновано близько ледь не 5 тисяч будинків. За словами офіційних осіб, на даний момент в Ганьсу поранено 397 осіб, зокрема 16 у критичному стані та 76 у важкому. Як повідомляє BBC, це найбільш смертельний землетрус в країні за останні 13 років. Підземні поштовхи тривали майже 20 секунд і відчувалися за 102 кілометри від епіцентру. До слова, прем'єр Російської Федерації Мішустін прибув із робочим візитом до Китаю. Доля така у нього чи що, от я не розумію. Про те, що в безпеці він чи не дуже, в РФ не повідомляли, а відомо тільки те, що його супроводжує солідна така собі урядова делегація.
В Ісландії почалось велике виверження вулкана. Після кількох тижнів інтенсивних землетрусів на півострові Рейк'янес на південному заході країни сталося страшне виверження. Його початок було зафіксовано на відео. Експерти стверджують, що тріщина у землі продовжує швидко збільшуватися і тягнеться далі в напрямку Гріндавіка. Тому місцева поліція разом із рятувальниками заборонила людям наближатися до району виверження вулкана, поки експерти не оцінять рівень небезпеки. Саме через це близько 4 тисяч людей довелося терміново евакуювати з міста, а геотермальний курорт Блакитна лагуна, що розташований неподалік, відразу закрили. До речі, його напередодні тільки відкрили. Курорт запрацював після місячної перерви через загрозу ймовірного виверження. Поза тим, міжнародний аеропорт Рейк'явіка залишається відкритим і продовжує працювати. Зображення і відео з місця виверження показують, що лава вирвалась з вулкана всього через годину після того, як було зафіксовано потужний підземний поштовх. В землі вже утворилася величезна тріщина довжиною в 3,5 кілометри, з якої щосекунди викидається близько 200 кубічних метрів лави. Це в рази більше, ніж під час попередніх вивержень на півострові за останні роки. Друзі, ми продовжуємо стежити за ситуацією. Ви ж залишайте, будь ласка, свої коментарі, ставте лайк цьому випуску і, звичайно, не пропускайте наступні. Для цього підпишіться на Фабрику новин. Дякую і до зустрічі.